В Україні дуже посилюється магнітна буря. Раптово вона досягла майже 8-бальної потужності. Про це повідомляє meteoagent. Магнітна буря почала посилюватися ще 8 вересня. Цього та наступного дня вона трималася на рівні 4 балів. 10-11 вересня буря посилилася до 6 балів. Очікувалося, що після цього геомагнітний шторм піде на спад, але він посилився і досяг майже 8-бальної потужності. 13 вересня шторм почне слабшати. Спершу він опуститься до 6 балів, а наступного дня до 5 і опуститься до мінімуму. Однак розслаблятися ще зарано, адже 17 вересня розпочнеться нова магнітна буря. Два дні вона триматиметься на рівні 3 балів. За даними meteoprog, за останні 24 години на сонці відбулося 11 спалахів класу С і М. Повідомляється, що 13 вересня на сонці будуть нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить 55%, а ймовірність спалахів класу Х становить 15%. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби та горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм, регулярно провітрюйте кімнату, частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.